Доброго дня! Продовжуємо розбиратись з важливими для всіх українців питання, тож розберемось з наступним.
Доброго дня. Чи обов'язково оцифровувати трудову книжку?
Я б сказав, що це бажано зробити всім українцям, тому що це гарантія того, що ніде ніякий ваш стаж не втратиться. Тим більше вже поставили кінцеві норми оцифрування трудової, тому то такий, знаєте, важливий процес.
Чи потрібно то робити пенсіонерам?
Пенсіонерам, вони вже ж вийшли на пенсію, їхня трудова вже в пенсійному була, тобто її там перевірили, взяли з неї дані, але бажано зробити звірку, чи всі дані з пенсійної книжки занесені до реєстру. Це можна зробити через кабінет пенсіонера. Чому? Тому що вже я знайшов добру сотню коментарів на своєму каналі «Народна Думка», де люди після того, як заходили в кабінет пенсіонера, робили звірку, бачили, що в них якийсь стаж не вписаний, тобто там десь розпливлося щось, і в пенсійному просто не стали з цим розбиратися і просто пропустили той стаж. А це все-таки гроші і їхня пенсія.
Доколи останній шанс то зробити?
Кінцева дата оцифровки трудової книжки в законодавстві України стоїть 1 липня 2026 року. Тобто менше року залишилось, щоб то зробити, останній шанс, як кажуть.
А що буде, якщо не зробити?
В загальному пенсійний, бо вже дуже багато таких питань поступило, дав відповідь, що навіть після тої дати от такі трудові книжки, бумажні, як то кажуть, будуть вважатися дійсними, чинними, так як це документ, і будуть прийматися. Но можуть бути нюанси, можуть там погано враховувати, чи потім прийдеться бігати, то робити в якомусь такому поспішному порядку, то краще то зробити до тої дати. І, як на мене, ту дату підставили таку кінцеву, це, знаєте, такий перехідний період, от дали ж 5 років, і поставили кінцеву дату для того, щоб вже після тої дати звичайні трудові книжки не записували взагалі. Тобто зараз ще навіть коли беруть на роботу, дуже часто беруть трудову, роблять туди запис, а от вже після тої дати того вже точно ніхто робити не буде. Тому то вже така, знаєте, більш крайня дата для самих роботодавців, щоб після неї ним не користуватися.
Які б поради ви б дали людям, які ще цього не зробили?
Ну, зробити то в першу чергу. Як то зробити? То можна через кабінет пенсіонера, зайшовши на портал пенсійного фонду онлайн, або занести в пенсійний фонд вашу трудову книжку офлайн. Як то зробити, є повна відеоінструкція на каналі «Народна Думка», там показано, як, куди заходити, де відправляти, і вже дуже багато нею скористалися, і дуже багато вже повідправляли свої трудові книжки. В більшості випадків тим повинен займатися роботодавець. Но це зараз мова йде про більш старий стаж, да, який був записаний ще там в 90-ті, в 2000-ні, коли ще не було цієї цифровізації. От той стаж бажано занести в пенсійний фонд, показати, що він у вас є, тобто оцифрувати його.
І для тих же, хто існуючі пенсіонери, то це обов'язкова звірка, чи дійсно весь ваш стаж записаний в вашій пенсійній справі. Чи в повній мірі ви отримуєте пенсію. Отут головне питання, тому що якщо не буде стажу, не буде повної пенсії. Да? Або якщо якийсь стаж не врахований, за той час вам не нарахована пенсія. А ви ж цей весь час працювали, внески робили, тому потрібно його і використовувати. Тож, звіряйте, додавайте, заносьте, передавайте. На Народній думці є повна відеоінструкція. І не втрачайте своїх грошей, а я і далі буду відповідати вам на питання. Тож, до зустрічі.
До побачення.